Покращити транскордонну співпрацю. Громадські організації області зібрались на спеціальний семінар щодо покращення написання грантових проєктів. Так, за словами Дмитра Романюка, у дві тисячі п'ятнадцятому році в області реалізувались вісімнадцять проєктів міжнародної технічної допомоги. одинадцять з них у рамках програм прикордонного співробітництва Європейського інструменту сусідства і партнерства.
Ми проводимо ці навчання для того, щоб мати можливість реалізувати і затягнути кошти, які виділяються Європейським Союзом на політику транскордонного співробітництва. Тільки по одній програмі, для прикладу, Польща, Білорусь, Україна, передбачено більше ста сімдесяти мільйонів євро.
Віталій Вандич вже не перший рік бере участь у таких навчаннях. Його громадська організація є доволі активною у розробці різноманітних проєктів, що стосуються співпраці з країнами-сусідами.
Ми стоїмо на воротах Гуцульщини, це є величезний етнорегіон, який, в принципі, і розпіарений на рівні України, але ресурс використовується десь приблизно, ну, відсотків, напевно, на двадцять, можливо, максимально тридцять. То наше завдання стоїть, що якраз Єврорегіон, Єврокарпати, роз-, розшарити інформацію на європейські країни, щоб залучити як внутрішнього, так і зовнішнього туриста.
Організатори кажуть, подібні ініціативи сприятимуть підвищенню якості підготовлених проєктних заявок, а також зростанню конкурентоспроможності учасників від області.
Наше завдання зараз полягає в тому, щоб громадські організації були спроможними, активними і щоб ми могли говорити про те, що в нашій області буде реалізовуватися десять-двадцять проєктів транскордонної співпраці, а це вирішення локальних проблем, це вирішення проблем міст, селищ, ті, які ми не можемо вирішити в про-, через проблему відповідно наших бюджетів і відповідно економічного стану.
А ще проведення навчальних семінарів з проектного менеджменту є основою підготовки громадських організацій до участі у грантових конкурсах. Ольга Гриців, Сергій Русиняк, новини телеканал РАІ.